Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Вперше замовила у БалСад для знайомства лише чотири рослинки. Якщо сподобається, тоді буду замовляти ще. У них гарний вибір, але чи можна їм довіряти? Тут лише чотири рослинки, а коробка величенька. Замовила відразу аж чотири падуби. Чому саме їх? Та тому, що взимку я побачила ось цей падуб. Взимку. Потім ось ці дві рослини. Попереду це магонія, про неї теж скажу окремо пізніше. А друге деревце, ось це теж падуб. І це взимку. Середина зими, січень. Та немає значення, середина чи ні, він такий гарний цілий рік. Така щільна крона, таке яскраве блискуче листячко. Потім я побачила ось це величезне вражаюче дерево. Зимою. Він і влітку гарний, а зимою так особливо. Тут таке яскраве листячко, на ньому так багато білого, що здалеку воно взагалі здається білим. Та тут є й біле листя. Ці дерева я побачила в Англії. В Україні вони такими великими не ростуть, але все одно вони ростуть і в Україні, і продаються. І, повернувшись додому, я почала шукати. Падуб із просто зеленим листям побачила на різних сайтах. А от падуби з варієгатним листям знайшла лише у БалСад. В них гарний вибір. Та ще й знайшла за привабливою ціною по сто п'ятдесят гривень. І ось ця посилочка. Давайте подивимося, що ж я отримала. Гарне пакування, зафіксовані добре, скотчу на них намотано. Ще й папір лежить, щоб щільніше, щоб не тіліпалися. І ще й паличка, щоб коробку не придавили, не роздавили. Тут чотири падуби, всі з варігатним листям, але всі різні.
Подивіться, скільки скотчу. Ось так треба пакувати, щоб земля не висипалася. Ну, гарні. Рослини з інтернет-магазину – це завжди сюрприз. Цього разу приємний. Ось я вже зняла весь скотч, давайте роздивлятися. І перший – це Аргентеа маргіната. Гарний кущик, видно, що підрізався, формувався. І ось зрізана гілочка, щоб кущився, і дві бруночки почали рости. Я з падубами ще особисто не знайома, але говорять, що вони добре піддаються стрижці, формуванню крони. Дуже гарне листячко, а головне, що воно таке цілий рік. Це дівчинка. Падуби діляться на жіночі й чоловічі рослинки. То це була жіноча рослинка, і ось ця теж. Це Golden King, що в перекладі «Золотий король». Ну і виглядає як король. Про всі ці падуби кажуть, що вони повільнорослі. Листячко яке гарне, темно-зелене, з широкою облямівкою. Листя в усіх цих падубів дуже щільне, тверде, вони стійкі до хвороб та шкідників. Шкідники просто не вгризуть таке міцне листя. Дуже гарне. А це, ну, найменший зростом саджанець. Та я думала, що всі такі будуть. Цей не малий, це інші великі. Та подивіться, яке в нього незвичне листя. Колюче листя, нічого собі. Це Ферокс аргентеа. А це хлопчик. Інші три рослинки дівчатка, а це для них хлопчик. Запилювач, щоб ягідки зав'язувались яскраві, червоні, декоративні. Ну, побачимо, як це працює. І четверта рослинка – падуб мадам Бріот. Яке ж гарне листячко, це теж дівчинка. Тож повинні бути ягідки. На сайті падуби в розділі листяні кущі, але це все ж таки невеликі деревця. Я найбільше хвилююся щодо морозостійкості. Пишуть, що морозостійкість до мінус двадцять три чи мінус двадцять шість посажу в затишне місце, доки молоді накриватиму при сильних морозах. Та у нас клімат ніби теплішає. Всі падуби посаджу в напівтінь, там їм буде добре. Ось як вони розмножуються обмотано агротканиною. Я зараз дістану.
Ось погляньте, я дістала, там обмотано агроволокном, але корінчик гарний. Не занадто великий, не заплутаний, що теж погано, а якраз гарний. Після того, як я отримала посилку, пройшов місяць. І подивіться, чи вони ростуть. Почав рости. Спочатку вкорінився корінчик, але вже й сам почав рости, тож їм у мене подобається, чому я дуже рада. І ось другий теж, подивіться, теж почав рости. Гарне тут місце. Хосточки починають вилазити, розкручувати своє листячко, розпускатися. Тут зазеленіє, маю колекцію хост велику, покажу, як розпустяться, бо зараз ледве-ледве показують свої носики. Це медуночка вже відцвілася, я квіти зрізала. Зайчик, до речі, до моїх двох зайчиків-хлопчиків уже на замовлення зроблені дівчатка. Бачила їх уже на фотографії, але в печі вони ще не були. То я показую гортензія, цьогоріч куплена, волотиста. Ось це частинку мого тіньового садочку побачите. Я його ще не показую, бо ще мало що тут росте, але падуб уже росте, росте. Краса, буде краса. Так що тут буде зеленіше, і не тільки влітку, а й зимою. Ось такі гарні зараз гейхери вже відновилися, наросли, яскраві-яскраві. І на цій стороні теж. Бачите, що я зробила? Я не знаю, можна так чи не можна, я експериментую, це перший рік в моєму садочку, засипала все стружкою, тирсою, щоб зберігати вологу і стримувати ріст бур'яну. Поки що рослинкам подобається, і мені теж. Ось друга волотиста гортензія, тільки знайомлюся з ними. Маю колекцію медуночок, ось дві з них. Гейхери, яскраві, яскраві такі. Тюльпанчики ще цвітуть. Тут буде багато хост, буде краса. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, не забудьте поставити вподобайку. Пишіть, найцікавіше попереду. До нових зустрічей!